По сьогоднішнім попереднім результатам екзитполів, за результатами, які проводила Асоціація регіонального відділення Соціологічної асоціації України, впевнено перемагає Олександр Цебрій з результатом біля тридцяти трьох і двох відсотків. Друге місце у Ірини Плетньової з результатом двадцять один і один і третє місце займає Яремчук Сергій близько шести і двох відсотків. А, проводились майже на всіх відділеннях екзитполи. А, я думаю, досить невелика повинна бути похибка. Єдиний момент, що приблизно до двадцяти відсотків не дали одночасно відповіді. Тому, можливо, можуть бути невеличкий відсоток два зміни. Але враховуючи те, що екзит-пол давав інформацію приблизно дванадцяту годину і в шістнадцяту годину, то я думаю, це вже не вплине, тому що відрив е, великий і вже е, якихось істотних змін е, спостерігати ми не будемо. Думаю, що м, провальна є кампанія для народного депутата від «Відродження», враховуючи те, що на всіх бордах був і народний депутат, і кандидат в мери, говорить про те, що Умань змінюється, вона вже не буде такою, тобто все ж таки гречка не спрацьовує і зміни відбуваються. Хоча, з другої сторони, скажімо, те, що я бачив, все ж таки в більшості результат сформували люди біль-, старшого покоління. Тому що якщо б вийшла молодь, результат був би кардинально інший. Він, зрозуміло, був би набагато вищий рейтинг і попередній, який є в Цебрія, набагато вищий був би в самого блоку солідарності, значно переконливіший. Але, на жаль, все ж таки в нас формують люди, яким за п'ятдесят, формуються рейтинги.
А що ви будете робити, якщо е, по результатам виборів виграє не Цебрій, а, наприклад, Плетньова чи інший кандидат?
Я ж нічого не роблю, я а, тільки бачу ще результати соціологічного опитування, а, можу сказати попередню інформацію. А, повинна бути результати, а, які а, вільно волевиявили уманчани. Тому попередні вони результати є. Я не думаю, що вони можуть змінитися кардинально, тому що, як правило, екзитполи змінюються на відсоток два. Ну, можливо, там якісь, якщо був підкуп виборців, зрозуміло, може на три-чотири відсотки. Але ж кажу ще раз, враховуючи дані, які були в обід, і дані, які ввечері, я думаю, що істотно вони вплинути на результати не можуть. Однозначно переконаний, що лідером залишиться це.